Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канала пишуть, наші сили прорвались на один із важливих стратегічних об'єктів. Зважаючи на російський контрнаступ, Старий Дуб наш аеродром захоплено, гелікоптери винищувачі перебазовано, крім того, захоплено великі склади із фабами, ракетами різних модифікацій. Загалом за останні дні понад 170 кабів, 5 ракет «Кинжал», також 25 ракет інших модифікацій. Саме тому поки що повторна масована атака зірвана. Наші пілоти разом з спецназом десантом перебазовують все добро в Україну. Перегнаний літак спочатку сів в Харкові, мова йде про МіГ-31К, а потім перебазувався на таємний аеродром. Видання зазначає, що поки що невідомо, чи це короткий рейд, чи довгострокова операція. Інститут вивчення війни повідомляє про бої в селах Демидівка, Прилісся, Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах. Президент Зеленський заявив про вчинення стратегічних кроків для протидії можливому наступу Росії на Суми. Просування українських військ до Білгорода, ймовірно, відверне сили противника від цього напрямку. Білгородська область межує з Сумською, Харківською, Луганською областями України, використовується російськими військами для атак. Крім того, регіон розташований поряд з Курською областю, де точаться бої. На цей раз російські війська були краще підготовлені. Росія, здається, була краще підготовлена до цієї операції, сказав виданню Джон Харді, заступник директора російської програми Фонду захисту демократії. Ця операція значно менша за масштабом та своїми цілями. За його оцінками, чисельність українських сил становить менше одного батальйона, тобто приблизно 500 солдат. В Москві шириться невдоволення ситуацією. Як це сталося? Російські війська повністю, вони просто здались, вони просто пішли. Після цього ворог окупував це, заявив російський військовий кореспондент Володимир Романов. Коментуючи втрату Демидівки, у бойових діях беруть участь елітні українські підрозділи і американські бойові машини «Бредлі». Прокремлівський військовий блогер Рибар повідомив про бої в Демидівці. Противник неодноразово намагався проникнути до наших опорних пунктів через кордон. Ситуація залишається напруженою. Ще один російський телеграм-канал To My Yours стверджує, що Україна розтягує російські війська вздовж фронту, посилюючи атаки. Досягнення поки скромні, але Україна просувається вперед, займає високі позиції, зазначив Джон Харді, додаючи, що занадто рано говорити про вплив операції на загальну ситуацію на фронті. Той факт, що Україна все ще атакує за 9 днів, говорить про спробу створення буферної зони. Київ, можливо, намагається посилити свої позиції в переговорах щодо припинення вогню. Це ризикований план, сказав Харді. Він наголосив, що Україна може не вистачити ресурсів. Також існує невизначеність щодо військової допомоги США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.